Добрий день, дякую, мої дорогенькі, дякую за такий прийом. Сказали за лаштунками, що я іноді, коли вибирав команду, я чеклував. От я начеклував такі прекрасні лиця. І тут вже ходять чутки, що у нас сама найпозитивніша і драйвова команда. Ясна річ, що ви хвилюєтесь, але не хвилюйтесь, бо я хвилююсь більше. Мені ще треба виступити в ролі як людожерця. От і треба серйозно порізати команду. Починається серйозний двобій, починається серйозна різня, але я думаю, що вона буде творча, вона буде душевна. Я вас вітаю спочатку. Першим зараз вийде хлопець. Хлопець, який вразив мене зачіскою, шкіряними штанами, навіть сорочкою, який заспівав рок-н-рол українську пісню, це Назар Савко.
Говорила мені мама, говорив твій тато, говорили всі сусіди, мене не кохати, не кохати мене, не кохати мене. А ти совість загубила і на злості полюбила мене.
Назаре, ти володієш бездоганно солов'їною мовою. От я хочу запропонувати тобі пісню «Я піду в далекі гори». Ти радий чи не радий щось? Я не розумію. Дуже, дуже радий. Буде з тобою дуже гарна дівчина, і вона прекрасно заспіває цю пісню. Це буде Яна Шейн.
Сидить на нім дівча, сидить на нім дівча.
Я трішки здивований, <laughs> не можу не сказати, тому що все ж таки впевнений був, що зі мною все ж таки буде в парі хлопець.
Я довольна, и, в принципе, моя внутренняя интуиция, ну, так немножечко подсказывала мне по поводу песни и по поводу того, с кем я буду петь.
Поки що обіймайтеся, бо потім вам треба буде битися до крові. Здрасте.
Добрий день.
Львів'янин Назар Савко має чоловічу харизму, але тендітна луганчанка Яна Шейн заявила, що покаже кулаки і постоїть за себе.
От Яна класно робить, вона трішки назад відтягує. Ти як рок-н-рольщик,
І ми не чуємо себе добре.
ти біжиш вперед. Видно, що у Яни є звичка працювати в колективі, в тебе немає, Назар. Там, ну, так.
Солюга.
Ну, да, це там, ну, відчув, тобі не зовсім комфортно в дуеті, їй комфортніше. Правда, Костя?
Это в любом случае соревнование, и об этом нужно помнить. Потому что сейчас у вас настоящий дуэт двух людей, которые друг друга любят, то все. Но в любом случае останется один из вас, <laughs> поэтому нужно об этом помнить и стараться выложиться на всю катушку просто, чтобы...
Хорошо.
То в тебе в крові є те українське, буковинське, справжнє.
Ну, дай Боже, я це відчуваю, тому дуже приємно, що вибрали якраз таку пісню, яка мені буде імпонувати.
Репертуар – це більше твоя територія. Ну, ти готовий, як джентльмен, піддатися Яні?
Так що піддатися?
Ну, да, ну, як джентльмен.
Ну, я не вважаю ці батли щось таке фізичним насильством. <laughs> Це все ж таки більше зв'язане з творчістю. А творчість, я думаю, від мене все залежить, просто найкраще виконати пісню.
Ну, галантно. Зробити помилки, зробити.
Помилки зробити? Ну, я людина, я не можу сказати, що я виконую все на 100%.
На відміну від миротворця Назара, войовнича Яна настроєна на жорстоку боротьбу.
Як оцінюєш свої можливості на цьому шоу?
Честно, я считаю, что из состава женского нашей группы я не самый слабый участник. Вот.
А який?
Я считаю себя вот в первой троечке сильных участников.
Це насправді є випробування співати в дуеті.
Це інший рівень.
Але хто зможе витримати це випробування і стати на щабель ще вище, потім має такий досвід, який дозволяє далі рухатись.
Бажаємо успіху і перемоги.
Удачі тобі!
Спасибо огромное вам. Спасибо. До свидания.
На генеральній репетиції львів'яни Назар та луганчанка Яна тримаються дружньо, але бій змусить їх скинути маски.
Хочется победить на этом проекте для чего? Звездная жизнь, гастроли, концерты мирового масштаба.
Я хочу позитиву, хороших емоцій, доброти, любові до музики. Я люблю свою українську мову, люблю українську пісню. Я все зроблю, щоб вона прозвучала якнайкраще. Я піду в далекі гори.
Не забувайте один про одного. Просто у вас, от коли за руку взялись, ну просто Всі бабці будуть плакати. Ми робимо виступ, ми робимо пісню, ми робимо шоу. Я хочу, щоб це було максимально цікаво. Яна, вона одна з найгарніших дівчат в моїй команді. Вони в парі будуть дуже гарно дивитися.
Я себе не вважаю бійцем і не хочу, щоб вважали інші артисти.
Я боец, я люблю и всегда иду к своей цели.
Перед жіночими чарами важко встояти, але ви знаєте, що я також вмію чаклувати.
Я на 100% уверена, что я сильнее. Я готова победить.
Мы приглашаем на ринг претендентов на звание «Голоса країни». Прямой потомок крестных отцов украинской эстрады. Внебрачный сын Олега Скрипки. По версии других членов команды этого проекта, Назар Савко! В паре с Назаром, вокалистка, которая для участия в слепых прослушиваниях стала цыганкой, а для выхода в ринг вооружилась украинским языком. Яна Шейн!
Марічко, де ти є? Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з морів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на широкі полонини і дізнавсь, де моя мила, де мої очі сині, мила моя, люба моя, квіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні.
А як вітер з полонини повернутись не захоче все одно, знайдуть ті очі, карі Очі, чорні брови перейду, я бистрі річки і Бескиди, і діброви, а шляхи мені підскажуть карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, квіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. Да-да-да-да-да-да-да-да, да-да-да-да-да-да-да, да-да-да-да-да-да-да.
Аплодисменты Назару и Яне! Назар Савко, Яна Шейн. Назар, поразительное дело. После слепых прослушиваний ты стал еще больше похож на Олега Скрипку. А ты, Яна, после слепых прослушиваний еще меньше стала похожа на Олега Скрипку. Слава богу, что именно так оно все и происходит. Валерия, оцените выступление нашей пары.
Именно пара, именно дуэт состоялся восхитительный. Такое настроение они нам всем сегодня дали. Потрясающе! Я не могу определиться, кто лучше. Они замечательно оба пели. Все, действительно, дуэт состоялся. Они друг друга поддерживали. Было очень много эмоций положительных. А может, пусть вместе и поют теперь всегда? Нет, так нельзя?
Нет, так нельзя.
Можно так. Можно так. Я выбираю Назара.
Диана Сергеевна.
Я хочу поддержать Скрипку-младшего.
Дуже гарна пісня, до речі, українська, справжня пісня. І справжній український козак співає. І дівчина, яка ще недавно була циганочкою, а зараз дивіться, яка україночка. Співає гарною українською мовою. Ви дуже вродлива дівчина. Тому я підтримую сьогодні вас.
Дякую.
Вот в этот момент добродушие в рядах звездных тренеров мы нарушаем, потому что Олег Скрипка – это ваш звездный тренер. И я напоминаю, что правила проекта настолько жестокие, будем называть вещи своими именами злы, что в этом поединке вокальном победит только один из вас. Или одна из вас. Олег Скрипка назовет победителя.
Назар і Яночка, ви співали сьогодні, зараз ви співали <clears throat> на голову краще, ніж на всіх репетиціях. До речі, Назар, в тебе було більше, ти якби індивідуаліст, але зараз дуже, дуже багато уваги ти приділяв Яні. І Яна, єдина, єдина річ, ти Промазала в свій вступ. От коли ти вступала, ти промазала. От, і, на жаль, тільки Назар лишається з нами.
В этом вокальном поединке победил Назар Савко.
Ну я просто то слово задоволений, то хіба що треба додати в квадрат куб.
Янчик, это уже победа. Это уже победа.
Я не слышала, правда, честно. Не могу я.
Так было плохо слышно?
когда Пересмотрю видео, я пойму, но я...
А не низко было тебе там?
Нет, ты хорошо слушала.
Тебе в тональности комфортно было, удобно?
Да, конечно, да.
Не, мне ничего не помешало.
Основным нашим достоянием и основным богатством, которое в этой программе существует, является не даже при всем моем уважении не тренеры и уж точно не музыкальный продюсер, а конкурсанты и то, что они делают внутри этого проекта. Поэтому к ним нужно относиться с пиететом, бережливо, и именно их нужно пестовать, культивировать.
Наша Яна лучше всех вообще.
Наша Яна лучше всех!